Нещодавно, два дні тому, ми з групою братів проводили спільно час. І ми погодилися, що ми будемо молитися один за одного. Я розповім вам свої спостереження. І ми запропонували, щоб кожен із нас назвав лише одну потребу, за яку я хотів би, щоб інші брати молилися за мене. Це мала бути лише одна потреба. Ви знаєте, і слава Богу, що не ми перші були. Хтось мав перший свою потребу назвати, а інші мали по черзі. Ви знаєте, я спостерігав, що кожен із нас, який називав оцю одну лише потребу, хотів назвати щось важливе або щось таке, яке для нього було, ну, дуже, певно, що необхідне або цінне. Це мала бути лише одна потреба. Я хотів би запропонувати вам задуматись над ось таким запитанням. Призадумайтесь трішки. От наскільки ви зможете зараз відверто, щиро. Якби довелося попросити у Бога винятково лише щось одне і дуже важливе. І якщо ви вже про це попросите, то вже Бог про друге не дасть вам можливості просити. Пам'ятаєте Соломона? Бог сказав до Соломона: проси, що тобі дати. І він попросив, і Бог дав для Соломона. Щось одне, те дуже винятково важливе, що би ми хотіли попросити у Бога, певно, для цього треба був трошки час. Треба було б для цього трошки проаналізувати, наскільки те, що я чекаю, і Бог дасть його для мене, воно є дуже і дуже для мене необхідне. Чи не станеться так, що пройде час, виросту я, виростуть діти, зміняться обставини, і те, що я в Бога просив, воно вже не буде так для мене необхідно. Це має бути щось те, чим ми будемо цінувати на протязі всього нашого життя. Чи не станеться так, що те, що ми в Бога попросили лише одне, а потім змінилися обставини, змінилася культура, і ми почали цінувати щось зовсім-зовсім інше. І мені здається, якби ми в Бога щось просили одне винятково, то це мало би бути щось таке, ну, по-перше, не тимчасове, звичайно, а щось таке, що мало би зробити моє життя досконало щасливим.
Ви уявляєте? Попросити у Бога щось одне таке, що якби воно зробило мене щасливим і радісним досконало, то це було б на все моє життя. І ні хвороби, і ні гроші, і ні війна, і ні шлюб, і ні діти, воно би не забрало би від мене оцієї радості і повноти щастя, тому що я у Бога попросив, і Він відповів для мене правильного. Ми все життя щось хочемо отримувати, ми його отримуємо. І чого не зовсім добре, розчаровуємося або відчуваємо, що не того шукали, до чого стремилися. Псалом двадцять шість чотири. Псалом двадцять шість чотири. Без чого не уявляв свого життя цар Давид. Без чого не уявляв свого життя цар Давид. двадцять шість чотири. Так і написано: одного прошу я від Господа. Одного я прошу від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Декілька слів стосовно дому Господнього і в храмі Його пробувати. Тоді, коли писалися ці слова, коли Давид писав псалми, храму Єрусалимського, Соломонового, збудованого ще не було. Тому в більшості ми схиляємося, що коли Давид говорив перебувати в домі Господньому, можливо, він думав про скинію заповіту. Прямокутна будівля, шатер зі шкіри, частково е, використане дерево, всередині занавіс, розділений на, на дві нерівні частини, менша із них, яка називалася Кадеш ха-Кадешим, святе святих, всередині якої знаходилася ковчег заповіту. Навколо скинії по периметру п'ятдесят на двадцять п'ять приблизно метрів знаходився двір, відгороджений від зовнішнього світу занавісом. В самій скинії знаходився ковчег заповіту в святе святих. За межами святого святих знаходилася менора, семисвічник, алтар для куріння, алтар і там, де для куріння. І три функції, три функції скинії заповіту.
Давид каже, я одного прошу від Господа. Все остальне ви можете від мене забрати. Якщо це все одного разу не стане моєю власністю, або одного разу обставини складуться так, то, Господи, будь ласка, оцього від мене не забирай. Господи, можу я в Тебе попросити милості, що якщо все остальне буде не так, то нехай одне тільки буде зі мною завжди і постійно, і ніколи не поміняється. Я в домі Твоєму Господньому всі мої дні. Чому? Три, три функції скинії. По-перше, місце перебування як видимого символу Бога серед ізраїльського народу. Ще раз, чому Давид хотів бути в домі Господньому? Тому що це був видимий символ перебування Бога серед народу ізраїльського. Це був, по-друге, культурний центр, або культовий центр, вірніше, вибачте, релігійних церемоній і жертвоприношень. І ще одне третє місце, де Бог проявляв свою присутність і говорив з Мойсеєм. І Давид сказав, я хочу там бути завжди. Я задаю собі одне дуже практичне, хороше до болю запитання. Якщо взяти е, до уваги дві умови, я хотів би задати це запитання нібито для Давида від нашого імені. Давид, якщо ми, якщо ми погоджуємося на дві умови, перша умова – богослужіння і всі зустрічі церковні, які відбуваються в церкві Благодать, вони сповнені Божої присутності і Божої слави. Перша умова. Всі богослужіння і церковні заходи церкви Благодать, вони сповнені зримої, відчутної Божої присутності і Божої слави. Ми говоримо богослужіння вранці в неділю. Ми говоримо богослужіння ввечері в першу неділю місяця. Ми говоримо богослужіння вечором в четверту неділю місяця. Ми вже як мінімум говоримо про шість богослужінь церкви Благодать. Ми говоримо, а якщо ця умова залишається, це все ще є першою умовою. А якщо церковні зустрічі, малі домашні церкви по четвергах, там теж є молитва, там теж є трепет, там теж є визнання і глибока богобійність, знаходячись в Божій присутності, люди збираються. І це теж церковний захід, де є з'явлена Божа присутність і Божа слава. І тоді уже шість плюс чотири, тоді вже десять раз Є можливість Давидові постійно бути в домі Господньому. Але моє запитання наступне. А якби церква Благодать мала богослужіння, сповнені Божої присутності і Божої слави тридцять один раз на місяць, скільки би Давид, наскільки би богослужінь Давид посвятив би себе пробувати? Я думаю, на тридцять один. Можна я у вас запитаю? Шість богослужінь великих, загальних по неділях, чотири зустрічі церкви по четвергах як міні-, як мінімум. Наскільки зустрічей церкви в домі Господньому, там, де з'являється Божа слава і Божа присутність, посвячено ваше серце? Давид сказав, я хочу пробувати в домі Господньому скільки раз на місяць? Постійно. По всі дні мого життя. Скажіть, будь ласка, які треба, щоб сталися причини, які пояснення для вас є важливими, які аргументи для вас достатні, коли Бог є ось тут, і тут з'явлена Його слава, а ви в іншому місті? Про що би ви просили у Бога найбільше, найголовніше, найцінніше, єдине і виключно? Давид сказав, я прошу тільки одного і того буду бажати. Я хочу вам задати трішки інше запитання, над яким я думав. Без чого, на вашу думку, сучасний чоловік сьогодні не уявляє свого життя, наш сучасник? Легко здогадатися, мені здається, без телефона. Ну, ще без комп'ютера. І саме головніше, мабуть, що без інтернету. Мені здається, якщо вам не дати в руки телефон на одну добу, то ми не будемо знати, куди йти і що робити, і з ким, хто до нас має прийти і зустрітись в якому місці. Я себе, я себе відверто скажу, почуваю себе напрочуд дуже вільно, коли я забуваю вдома телефон. Ну, рідко буває, правда, але знаєте чому? Тому що я згадую, що років дванадцять назад, вісім, десять, я жив без телефону. І ви жили без телефону, і ви його залишили вдома, або, вірніше, вас тоді його не було, а зараз ви вдома його залишили, чи в машині забули. Ну і що?
Ваша радість тепер мімольотна стала. Ну, це, це зовсім ми не про це зараз. Я хотів би сказати, якби Давид, якби Давид, отак от уявити, він став нашим сучасником з його цінностями, з тим, що для нього важливо, з тим, що робить його життя щасливим насправді, і він став нашим сучасником і жив не в Єрусалимі, а жив в Рівному. Ви могли би мені розказати розклад його життя? Ви могли би мені сказати, що на що він міняв би, або що, чому він підкоряв би, або підчиняв би свої плани? Він сказав, що сьогодні в Домі Божому збирається народ Божий, я туди, я там хочу бути. Знаєте, про що ми сьогодні говоримо? Ми сьогодні говоримо, до чого так страсно і сильно прагне моє серце, і чуть-чуть сміліше визнати перед собою, чому не завжди так сильно я прагну цього, а іноді тільки по неділях вранці. Тут є пояснення, я хочу бути в домі Господньому. Я хочу з вами перечитати ще деякі вірші. Якщо повернутися трішки назад, в двадцять, зараз я вам назву ще один вірш, в двадцять п'ятий вірш, в двадцять п'ятий розділ, перепрошую, двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш. Господи, полюбив я оселю дома Твого, полюбив я оселю дома Твого і місце перебування слави Твоєї. Скажіть, будь ласка, Давиду подобаються стіни, Давиду подобається е, ось ця будівля, яка обмежена занавісом зі шкіри і трішки з дерева. Давидові це подобається, м'які крісла Давидові подобаються. Ні, йому подобається дім, оселя дому Божого, тому що там місце перебування слави Божої. Ще одне місце, сто двадцять один один. Псалом сто двадцять один один. Псалом сто двадцять перший і перший вірш. Я зрадів, як сказали мені, ходімо додому Господнього. Знаєте, чому я посміхаюся? Тому що я пробую вгадати, пробую вгадати. Четвер, домашня церква, дзвінок від вашого лідера групи. І ви думаєте, ху, не буду брати трубку.
Я зрадів, каже Давид, коли мені нагадують, що сьогодні збирається домашня церква, я зрадів. Ви можете мені відповісти, чому Давид зрадів? Тому що він жив цим. Тому що більшої радості, більшого щастя, як бути в місті, в колі людей, де з'явлена Божа слава і Божа присутність, він не уявляв, що ще може бути кращим. Що ми вибираємо в той час, в, в ті періоди, коли в одному місці люди Божі насолоджуються Божою присутністю, і це місце Божої слави, чим зайнятий тоді я? Що тоді можна сказати про мою цінність? Чи не розмінюю я її? Чи немає двойних стандартів? Давайте поговоримо з вами двадцять шостий псалом, четвертий вірш про наступне. Щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні, а наступне, щоб я міг оглядати Господню приємність. Є трішки пом'якшуючий фактор нібито. Якщо я приходжу в дім Господній, але не созерцаю красоту Бога, ну що скажеш, в домі Господньому скучно. В домі Господньому треба приходити, бо нікуди вже не дінешся. Веня мені допоміг, гора Еверест. Джомолунгма, сама найвища гора в світі. Зі школь... За шкільної парти я запам'ятав вісім вісім сорок вісім. Це висота над рівнем моря. Хтось з вас був на будь-якій високій горі, ви можете пригадати свої почуття, коли ви нарешті після великої втоми, можливо, не, навіть не після одної години підйома, труднощі, фізичної усталості, ви нарешті взбираєтесь на плато, а чого далі ще ви збираєтесь на сам пік, на вершину, і перед вами. Молоді люди кажуть: вау, та ти що? Оце то варто було. Отак Давид казав. Отак казав Давид.
Созерцать красоту Господню, де? В Божому домі. Чому? Тому що скинія заповіту виконувала небагато предназначень. Культові ритуали, церемонії, але це друге, а перше – присутність Божа і Божа слава. І коли Давид там був, він шукав саме цього. Псалом шістдесят сьомий, давайте разом. Псалом шістдесят сьомий, вірш двадцять п'ятий. Псалом шістдесят сьомий, вірш двадцять п'ятий. Це саме те, про що ми говоримо. Це знов-таки Давид у храмі Божому. шістдесят сім, двадцять п'ять. Читаємо, да? Походи твої, Боже, бачимо. Походи Бога мого у святині мого царя. Що бачить Давид своїми духовними очима? Він в святині, він в тому місці, він в цій споруді. Що він бачить? Він бачить Бога, він бачить Божу присутність, він бачить Боже з'явлення. Але фізичними очима, двадцять шостий вірш, дві крапки, починається двадцять шостий вірш. Що написано в двадцять шостому вірші? На що він дивиться, коли бачить Бога? Попереду стояв Валера Левчук, потім Костя Кімстач, потім Віра Кубіт і Вітя Слинько. Правильно? Ну, приблизно. Але коли вони там стояли, а Давид сидів в залі, він сказав, я кожного разу буду тебе, Боже, шукати і бачити. Тому що це ти, це не люди, це не музичний гурт, це не проповіді наших пасторів, це красота Господа мого. І якщо це таке захоплення від його красоти, то скажіть, коли наступний раз? Коли ще знов я таке можу пережити? За чим ми приходимо в дім Господній? Давид приходив виключно по причині, щоб побачити, созерцати красоту не один одного. Не по телефоні відправити декілька смс-повідомлень і ще краєм вуха почути якусь істину, і потім піти і сказати, слава Богу, сьогодні недільний день, я йому щось віддав, Богові віддав свою присутність. Ні, якщо це так, то ви будете чути і в четвер, і в середу молитва, і в п'ятницю ще в Олега Грязькіна молитва. Ви будете казати, ну і що, що вони там збираються.
Пам'ятаєте, я задавав вам запитання, якби Давид жив в нас в Рівному, але з тим самим серцем, з, тому, з тою самою страстю, з, тому, з цією самою радістю, яка в нього була справжня, дійсно, де би він був би всі ці часи? Він був би там, де була присутність Божа серед його тіла або серед його церкви. На закінчення хочу вам <clears throat> розповісти один, одну історію. Я так вірю, що вона правдива історія. Один, одна багата людина, е, вона мала великий маркет, магазин. І певно так, що ну, Бог, тут вже питання не в тому, зворушилось його серце, він вирішив вчинити такий благодійний е, вчинок, не знаю, благодійну таку акцію. Він познайомився з сирітським будинком, чи будинком там для, без, не знаю, для дітей-сиріт. І він взяв групу дітей, він взяв групу дітей, привів їх в свій великий магазин. Покупців не було нікого ще. До відкриття залишалося небагато часу. І він сказав: дітки дорогенькі, ось цей магазин, він належить мені. Все, що в ньому є, воно моє. Послухайте мене уважно, дітки. Ви зараз відправляєтесь по цьому магазину. І все, що вам сподобається, все, що ви захочете, лише одну річ ви можете взяти для себе. У вас часу небагато. Двері магазину відкриваються через трішки, і покупці будуть заходити, і тоді потрібно буде розплачувати. Якщо ви вибираєте собі одну річ, яка вам сподобається, на ціну, звичайно, ви не дивитеся, вона є моїм подарунком для вас. Тільки він сказав останнє слово, вмить діти вирішили цінувати часом і цією одної можливості, побігли по магазину. Швидко, швидко, швидко. І цей чоловік озирається і не зрозумів. А ти чого ще тут? До хлопчика. Каже, чому ти собі нічого не вибираєш? Хлопчик каже, я вже вибрав. Цей чоловік каже, не розумію. Хлопчик каже, я вибрав вас.
Історія не закінчилась. Цей чоловік настільки зворушився, що він цього хлопчика усиновив для себе і взяв його собі за сина. Якщо просити у Бога щось одне і дуже важливе, послухайте уважно, то не прогадайте. Тільки Його самого, Його присутності відчутної і радісної. Якщо щось у Бога попросити про дуже і дуже необхідне і важливе для вас, що ви попросите, крім Бога самого, Його присутності відчутної для вас і сповненої великої і великої радості для вашого життя? Амінь. Помолимось. Давайте піднімемось, будемо молитись. Отець наш Небесний, коли ми думаємо, наскільки славний і величний Ти, то ми починаємо розуміти, що найбільше і найперше, до чого ми покликані, це бачити Твою славу, зрозуміти і захопитися, Господи, величчю Твоєї слави і Твоєї присутності. Ми створені Тобою для того, щоб насолоджуватись і радіти в Тобі і від Тебе. Ми дякуємо, Господи, за те, що є церква. Ми дякуємо Тобі за те, що через Давида ми зрозуміли і побачили, чому варто стремитися в дім Господній, тому що саме тут Ти по-особливому з'являєш свою красоту і свою присутність. Поблагослови нас цінувати головним і самим важливим в нашому житті. Амінь.